Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаю вас з прекрасним святом Воскресінням Ісуса Христа. Це свято Воскресіння Ісуса Христа є найпрекраснішим, тому що воно надає сенс цілому нашому життю. Господь приносить мир, і цими словами Він вітає своїх учнів: мир вам. Мир лише може бути тоді, коли є життя, коли є любов, коли є перспектива, коли є надія, коли немає смерті, коли немає страху, коли є знищене усе те, що забирає життя. І саме плодом Воскресіння є мир, яким є сам Христос. Тому в цей час, в якому переживає наша країна, бажаю вам миру, але миру, який родиться з присутності Христа в твоєму серці. Хай Бог вам благословить. Христос воскрес! Воістину воскрес!